Ціпа, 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 ціпа. Віктор, а що це ти робиш?
Що ти не бачиш, що я роблю?
Хе-хе-хе-хе.
Що ти гникаєш?
Вікторівна. Бачиш, хто на що вчився? Оце інститут дав освіту. Красиво, ну нічого. Як там поросята мої ростуть?
Ростуть.
Да? Да, я покажу.
Куди тут гній?
Ну то це ж викидаєш, не буде коло них сухо. Так, поїлка працює?
Не знаю.
Поїлка, все як положено коло свиней. О, є, поросята ростуть.
Чуєте, як Рембо кричить? Тихо, тихо, я тебе вже не чіпаю. Знаєте, чому кричить? Сьогодні болгаркою йому кігті зрізали. Бокові, оце особливо шпори. А то він ними, о, бачите, як зрізані? Вже нема таких довгих гострих. Він ними, як сідає курочку, як парує, то е, обдирає їй дере попід крилами боки, геть дере, до ран. Ну і то воно є нехорошо. То ми довго думали, е, зробити таке чи не зробити. Каже Юра, запитуй десь у групах Фейсбук, хто тримає такі кури. Можливо, що порадять. Я поки зібралася е, запитати Юра за болгарку, <laughs> тут прямо в хліві підключив, зловили, я потримала, він обрізав і все. Ну, тепер думаю, що буде все нормально, і думаю, що якщо тільки будуть одростати, то ми вже таку процедуру будемо робити, будемо знати, ну таких курочок треба спасати, якщо хочемо розвести, то потрібно щось робити. Не хочеться, щоб вони, е, оце так, знаєте, воно зробить ранку, зараз гаряче, мухи обсідають ту рану, все, вона не гоїться довго. Одним словом, <laughs> вийшло так з положення. А Юра в мене коли розійшовся, то каже, треба Петрусьові теж ті шпори зрізати, в нього теж довгі, дивіться які. А ну тако видно там буде. Я відкривати не хочу, бо він зараз так стоїть, але он такі бокові на лапах, і вони такі довгі і такі гострючі, га. Петрусь, мабуть, тобі теж таку процедуру ми зробимо. Качкам сьогодні знову трішки волю дали, то вони тільки вискочили відразу в город. <laughs> Каже Юра, буду тобі в капусті хазяювати. А вони, дивіться, як в суданку, бур'ян, шпориш і помаленьку, помаленьку, і таке просуваються туди.
От збитошники. Але які вони щасливі на волі. Знаєте, хочу сказати, що вони то ростуть закриті. Е, за весь час, як були закриті, е, троє, троє згинуло. Одненьке таке бідовеньке зараз ходить, але я його зловила, за, засунула йому в клюв дві перчинки цілих і потім ще просипала їм вітамінів на товч. То нібито, нібито ходить, нібито ходить. Ой, ні, піду, зай, піду <laughs> займати, тому що вони пішли вже дуже далеко. Оце потрібно буде ходити, дивитися, то потрібно буде приймати. Миколаєвич, а що це ти робиш?
Працюю як німецька овчарка, а хтось полірує телефон на пальці.
Ну, оце так, хто на що вчився? Що тебе в тій бурсі вчили? Але таке, що бурса. Що в бурсі навчать?
Жизні.
<laughs> Доброго дня. Посідали попід нашими хлівами і п'ємо обох каву. Тому що трішки попрацювали вже зранку біля хлівів. Але він з мене прикольнувся. <laughs> Підловив мене. Ну, я його теж підловила. Один-один.
Ох.
Що ой, правда? Один-один.
Кий один-один. Давай он допрацюй, пий каву. Я буду дивитися. Все, я вже сьогодні своє відпрацював. Мені врач сказав, тяжко взагалі нічого не робити.
Це два тому рази граблями так, аби считалося.
Він, врач, сказав, тільки на двох палках ходити, одну навіть не викидати. А ти що, як іздіваєшся з мене, що він знав, той доктор, що ти як іздіваєшся?
Який ти симулянт, який ти симулянт. Так, пий каву <laughs> і працювати.
О, то давай я покажу, який я симулянт, шрами.
Ні, то ти повтори, ну що ти тільки що казав?
Що я казав?
Ну, що ти будеш зараз що робити?
Гарна погода, дивитися на небо.
Ні-ні-ні, ти вже не з'їжджай.
Ну що, підказувати тобі, щоб ти щось робила, бо ти ж не знаєш що.
О, о, оце бачите, якого маю чоловіка. Він сяде, буде підказувати мені, що робити, а я буду робити, а він буде дивитися. Ох. Вже напрацював, вже. Вже за телефон, пішов дзвонити, зараз десь поїде.
Це саме, добрий ранок ще.
Ага. Я не знаю, тут не початий край, звідки?
Дивися, я тобі зрубав ось з горіха оці пагони.
Так.
І
Мухи мені гнати?
з мене.
З тебе. Добре, добре. О, Юра працює, а я сижу керую.
Дивлюсь, як привела квочка курчат, а де це ще вони не всі?
Знаєш, така приказка є.
Не знаю я приказки, подивись, де курчата.
Ондо собі їдять.
Я не бачу.
Ондо. Оно. Гагарин долітався, знаєш його?
Нічого не знаю. Я таких не знаю.
А ти?
Аїст, походу, ти маєш мені принести сьогодні щастя. Вже підстелив під скриню переставити. Третій раз її переставляємо. Неси сюди, неси туди.
Чим не романтика?
Що романтика, то романтика. А чого не занести в якийсь хлів вже, я не знаю. Гребеться, як курка лапою. Гребе, каже, дай я буду гребти. Кажу, а я що буду робити? Мітлою, каже, мети.
На мітьолці мітла.
Давай. <laughs> Давай. Ми гриби буду після тебе мести. Тільки ти так підгрібай, щоб мені не було що замітати. О, який дощ пустився, поки ми загрібали. Ховай, зайчик, ближче, ближче до горіха, бігом.
Я тебе.
Диви, диви, що робиться?
Що?
Ай, класний у нас тут горіх, правда?
Добре, що я його оставив не зрізав, бо ти ж все повирізала.
Да. Ні.
Да.
Е, чо, качки? Ви чо не по дощеві, а під горіх тиснетесь? А, це ми тут попідгрібали, то це вони вже тут ходять, шукають собі, що де з'їсти, дивіться, дивіться, дзьобами. То-то дощ. Сіренько туди. Ай, гарно. <laughs> Так, травчик, Юра вже побіг в хату, треба собі втікати. Ой, тому що якраз як ця, як курка ще трішки постою горіх, то горіхом, але ж з листя то скапує. Ай, ну ще так ось з цієї сторони визирну. О, як гарно. О, в нас знов калюжа. <laughs> Юра мучку підкидав, щоб машину в гараж сюдою загнати, а там трішки мучки розгріб, але, але воно все рівно все робиться калюжа. Коли оце ще нам така робота попереду позаливати? Хочемо? Хочемо. <laughs> Ну таке. Як хочемо, то зробимо якось.
Ще підкидав, яку високу зробив. Ой, зараз таку босою по калюжам. Тепло як, ой, знов пускається, тільки що ніби втих на кілька хвилин. А!